Всім привіт! З вами Софія. Зараз ми знаходимося на острові Корфу в місті Кіркіра. Це головне місто острова, який знаходиться в Греції на Іонічному морі. Вчора ми заселилися, тож дивіться апартаменти. Обзор наших апартаментів. Ось кухонька хороша. Ось таке дзеркало. Тут все є, масло є, сіль є, ось прихожа, там балкон. Все добре. Далі йдемо в ванну. Тут Соня щось робить. Такий туалет квадратний, ванна, все люксово. Все круто. Далі йдемо в кімнату, де ми будемо спати втрьох. Ось. Все круто, ребят. Ми йдемо в кімнату батьків. Дивіться, тут така двоспальна кровать. Далі тут йде така тумбочка, телевізор, дзеркало. Все круто. Дивіться, що вони приготували. От дивіться, це гурус, тут все смачно. У нас такий салатик.
Огляд апартаментів позаду. Ми вже поснідали і зараз будемо збиратись виходити на пляж. А також ви можете побачити дуже гарні краєвиди з нашого балкона тераси на місто старе, на якийсь замок, чи що це, бастіон, чи якісь, коротше, гори і руїни.
А тут
<laughs> Да.
Зараз ми маємо ось такий пляж. Це не круто, але й не погано. Да. Ми вже покупалися, вирішили пройтися погуляти. І зараз будемо підтягуватися на цих турніках, будемо грати в лесінку з моїм братом.
Коротше, я програла, ось наш переможець. Спорт, спорт, життя, спорт, мотивація, спорт, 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 бізнес, бізнес, спорт. Давай, ти зможеш. Давай, ти такий сильний. Давай, ти машина. Я в тебе вірю, силач, вода, ти самий крутий. О, Боже, я бачу в тебе потенціал.
Двадцаточку.
О, ой, ти піся, о. Сладкий.
Ну таких котиків можна.
Ребятки, ми вже погуляли, зараз дев'ятнадцять годин. І ось дивіться, що ми будемо зараз їсти. Ось таку рибку.
А дайте мені стакан.
Ребятки, ми вже поїли рибку, дуже смачну, вообще топ. І зараз ми знову йдемо на пляж купатися. Ми вже покупалися, зараз йдемо в центр гуляти по цьому дивовижному місту. І, коротше, ми коли купалися, то я впала з пірсу, і в мене тепер на півбідра буде синяк. Але все добре.
Це вже наступний день, і ми вже поснідали. Ми прокинулись в десять чи одинадцять ранку, і потім
Сходили на пляж, гарно покупалися. І вже шістнадцята дня, і
І зараз ми йдемо міняти маску, бо вчора я тільки раз один на ній сплавав, і потім мама вирішила її приміряти, і вона порвалась. І чувак казав, якщо щось не сподобається, повернете. Ми йдемо повертати. Не сподобалось.
ідемо.
Ай, мне вообще очень... Мы дебилы.
Ми дебіли.
Oh, shit, fire!
Еще раз.
Давай ще раз.
Еще, еще. Давай, давай быстрее.
Ребята, ми біжимо. Бігаємо. Ребята, ми вже обміняли очки, все добре. І зараз будемо тут купатися з масками.
Я купила отакі очки.
Ми вже покупалися, протестували маски. Ну, такі посередні, трішки вода затікає, але все добре.
Да, зараз ми підемо їсти місцеве блюдо, я не знаю, це місцева грецька шаурма на наш лад, але це гурус називається. І ми зараз підемо їсти десь. У нас вже є одне місце намічене, але може ми знайдемо щось інше. Все. І тут такий гарний вид на цей мишиний острів, чи як його. Да, там є храм, і його можна обійти за десять хвилин. Все. Тільки що ми засняли відео, як ми розповідаємо про те, що в нас було. І вже все. Соня поклала свій мікрофон, я за нього забув, він в мене отак висів на футболці. Ми йдемо там, покажи зверху. Ідемо. Там, де Соня стоїть. Я, коротше, йду так, а у мене із-за солі чухається тіло. І я отак починаю чухати, і в мене отак щик, мікрофон, він працює на магнітах, типу. Я отак рукою, мікрофон залітає, отак катиться, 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 і отак з цього обрива падає, падає. Так я думав, що він десь в кустах. Ми, ну, пішли сюди, я почав його шукати, і Соня його знайшла на полу, слава Богу. Ось такі от справи. Я перелякався, думав, попав на дев'яносто євро.
Ми купили ось такі гіруси.
Ось у мене такий з колбаскою, у Соні зі свининою і в той Соні зі свининою. А це у мене з такою, як кебабом, люля, як люля кебаб.
Давай, куштуй.
Прямо зараз, ну давай. Смачно.
Так.
Особливо, коли відкусив тільки хліб.
Вау. Все, зараз я теж буду куштувати. Смачно.
Все, я виключаю. Прикиньте, дівчата там, а я заліз на корабль, коротше. Отак. На паром. І це реально паром, типу, прикол. <laughs> Я зараз на паромі, тут така рятувальна лодка, вау, прикол. Ладно, треба йти, поки він не відплив кудись. Ага. Йоу.
Ребятки, ми вже лягаємо спати.
Все, зустрінемося завтра. Всім привіт, ребята! Це вже новий день, ми вже покупалися. Дивіться, які ми Соні куховарки. Дивіться, ми напекли оладушків і будемо ще пекти. Дивіться, з морозивом так гарно, смачно.
Жорстко класно. Але чуть-чуть ці пригоріли.
А что ты не показал, что у нас есть сралини еще? Морозиво.
А ще в нас є раліні таке з раліні, і грецький салат, і морозиво, і ми взагалі круті, і курочка.
Грецкий салат.
Коротше, в мене зараз по планом поїхати на автобусі в центр. Потім я там дві годинки погуляю, ми зустрічаємося вдома з Левом і будемо кататися на мопеді, тому що він зняв його в оренду за тридцять євро на день. Ребятки, ми вже виїхали кататися на мопеді, дивіться. Тігр, брат.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you.
Ми вже приїхали з байків, мені все дуже сподобалося, була естетика, закат. Але коли Лев з батьком е, орендували байк, то...
Коротше, ми його взяли і поїхали кататися. Ми думали, що ми заїдемо додому забрати речі, але ми поїхали кататись. Коротше, поїхали на гарний пляж, і вже прямо перед самим пляжем ми спускаємося з такої гори. Папа каже: ні, я не поїду, я з'їхав, і там треба було чуть проїхати, я ввалював газ в пол, коротше, падаю, обдираю собі повністю ногу, е, обдираю собі руку, обдираю собі, коротше, все, що можна було обідрати. І потім ми купаємо, ну я відмиваю ногу, і ми їдемо, коротше, далі кататись. Ми сьогодні з батьком шість годин їздили. Все, а потім ще у цих коз катав. Одну-дві години, іншу, і ще і цю теж годину катав.
Бум, splash, сепара. Всім привіт, це вже новий день, ми зараз на пляжі.
Пішли ми з батьком, повернули скутер. Ем, з нас тягнули штраф, хотіли зняти триста, в итогі взяли п'ятдесят. От, можна було взагалі нічого не давати, якщо постаратися. От, за пошкодження. Все, зараз ми йдемо купатися, і я буду мочити свою увечье.
Ребята, ми вже прийшли з моря. Зараз їмо ось такий солодкий арбузик, а потім.
А потім підемо гуляти в парк, там погуляємо і підемо на такий місточок, прямо біля полоси, де приземляються літаки. І, коротше, ми там познімаємо відео, може, дівчата пофоткаються. І це популярне отаке місце.
Ми зараз гуляли по парку і зайшли ось такий музей. Безкоштовно зайшли, нас пустили.
Да, спитали, скільки вам років, якщо ти до двадцяти п'яти років, то вхід безкоштовний. Але музей такий. Ну, ні, а чому, м'яко кажучи. Ну, ми ще не були на другому поверсі, але поки що здається, що тут ні- нічого нема дивитися. Ось ми, коротше, зайшли в цей музей. Тут така маленька модель міста, але не повністю. Чи це тільки, ну, типу, Кіркіра. Ось ми можемо бачити, зараз ми знаходимось приблизно ось тут. Оце, оцей будівля. А, оця. От, коротше, ти нажимаєш кнопочки, і вона отак все загоряється. Все, все, що про них розказується. А ми живемо ось тут. А, тут, ну, тут десь приблизно, але тут нашого дому чуть нема на модельки, ні.
Ось тут.
Ось, а ось тут центр міста старий, ось це, це, а ми купаємося отут постійно на відео. А сьогодні купались тут. А, да, а ось е, дівчатки. Вот. Все.
I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind. I'm unaligned with my body and mind.
Ми вже прийшли на пішохідний міст для фотографії з цими прекрасними літаками. Ребята, ми вже прийшли на пляж. Дивіться, дивіться, як ми захистили е, ногу таку пленочкою.
Як ми захистили мою ногу.
Це не допоможе.
Ну, я сподіваюся, що допоможе.
Сподіваємось.
Ти знімай.
Ну, давай.
Я хочу з тобою.
Ні, я хочу чуть-чуть, бля.
Я теж.
Давай. Бум, splash, up на под.
Не, давай, як, як?
Ну і як нога? Як нога?
Нога добре, напевно. Дивіться, тут яхти які.
Ребята, я прыгаю.
Давай, бум, splash. Йо-моє. Ну все добре.
Вода очень теплая.
Вода тепла. Угу. Всім привіт! Це вже новий день, новий ранок. Зараз ми будемо відправлятися в Азіатський музей мистецтва. Да. Все, давайте йдемо. Ребят, ми спочатку туди прийшли, тому що ось так от вийшло. Це водяна вежа. Да. І до вісімнадцяти років безкоштовно.
Зараз ми знаходимося біля церкви Святого Георгія, яку почали будувати в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, а закінчили в тисяча вісімсот шістдесят четвертому. Ось так вона виглядає. Ось.
Дивіться, який старовинний колодязь. Давайте кинемо туди двадцять форинтів. Давайте один, два, три. Вау.
Все, їх навіть не видно там.
Бум, splash. Ми вже піднялися на оглядовий майданчик.
Опа, чи гібряки.
Мяу. Ми вже прийшли в Азійський музей. Зараз ми тут все подивимося, я вам підсніму.
Це вже новий день, ми прийшли на пляж. Зараз будемо купатися, а потім будемо планувати свій день. Ми вже прийшли з пляжу, повідпочивали вдома, покушали і зараз знову йдемо на пляж. А потім після пляжу ми підемо в центр здавати Соніни окуляри, які вона купила. Я ось тут фотку вставлю, да? І, і все. Такі пікнікусики.
Це вже новий день. Ми вчорашній день повністю прокупались, повністю нічого не робили, тільки пляжились. А сьогодні ми вийшли в центр купити сувенірів. Я хотів собі купити пін, Соня магніти.
Боже, рукожопи.
У мене отакий магнітик. Там ще один є, але він, він коротше, отакий з котиком там чуть-чуть.
Це така заколочка на цей.
За магнітики дорого, ребята.
Да, я в, я в Італії покуп- купляв по євро, а тут аж два.
І євро п'ятдесят.
Це два, це ми дешевий знайшли. Були по два п'ятдесят, по три, по чотири.
С нас, блин, денег содрать хотят.
Офігели.
Мы и так, блин.
Ми бідні українські туристи, блин. М?
І, до речі, вчора ми таки не пішли здавати окуляри, тому що, ну, ми дуже втомилися і ось. Е, і, коротше, сьогодні ми пішли, е, і ця продавця <laughs> сказала нам, що нельзя, тому що вони вже юзані. А, ну, видно, що вони там і подряпані, ну, це вона просто така. Е, і, коротше, сказала, що нельзя. Но ми з нею там спілкувались, вона стояла на своїй думці і все. Я розстроєна.
Все, идем. Не снимай местных жителей, а то этот. Пора... Как-то авторское право, во.
Всім привіт, ребятки! З вами торговиця Софійка. Дивіться, є в нас така маєчка дуже хорошого качества бр-бр-бадабім.
Brr brr patapim.
Далі какая-то коровка.
La vacca Saturno Saturnita.
Така коконіто, кокосіні,
Baloni lulilolli. Capibarello cocosini.
не знаю хто. Дивіться, шпіоніру, голубіно.
Spioniro golubiro.
От это тут вообще супер. Дивіться далі.
Є ще така фігня.
Дивіться, є ще такі італьяно е, животні. Такі тун-тун-тун, сагур.
Tung tung sahur, tung tung tung.
Це вообще, а вот бомбардіно, крокодило.
Bombardiro crocodilo.
Дивіться, через секунду зараз Льова тут появиться в цій майці. Один, два, три.
Да ну нет.
Он.
Не, я не буду это покупать. Зайшов зараз у під'їзд якогось багатоповерхового дому. Тут такий.
Ребята, мій улюблений братик купив мені браслетик, подарував. Давайте розпакуємо. Давай. Дуже гарний, три п'ятдесят коштував.
Тихо.
Дивіться, блін.
Це не можна було і умолчать. От таких дорогих подарків не розлажу.
Да, отаких коштовних підірунків. Дивіться, як гарно.
А ще ми купили кумквати.
Кумквати ми ще купили, да, дуже смачні.
Вже з'їли.
І сачок.
І соки. двадцять соки. Sorry. Yeah. Where you buy your t-shirt?
What?
Where you buy your t-shirt?
Uh, there.
Under the
Upside down. Uh, from there and there, there is a store with uh, desserts.
Good.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
Ребята, ми вже вдома, прийшли додому, і ми зараз дивимося б- бій з Усиком і Дюбуа.
Усика и Дюбуа.
Подивимося, хто виграє.
Конечно, Усик.
Конечно, Усик, ребята.
Вот сейчас этот э, Black Boy выходит.
Black boy.
I'm a black, когда.
I'm a black, I'm a scar, I'm a scar.
Після бою ніхто не захоче носити футболку з Усиком. Він стане символом поразки, як і його країна.
Боже, сука, офни свою халабуду, ти чепуха їбана.
Ребята, це вже новий день, Усик переміг. А зараз ми йдемо в магазин. В маленький, я вам зроблю малесенький обзор на такий ларьок. Ребята, ось тут ось такі магазини, це якийсь треш. Отак от. Маленькі такі. Я хз. Соня хоче купити глаз.
Я передумала.
Ось тут так по цінам, да, ребят?
Дорого.
Дорого.
Да. Дорого.
Дорого. Ребят, дивіться, які тут свіжі овочі. Йо-моє. Це сквіш. Та тут все гниле. Вкуснятина. Купили sunscreen.
Що не повний?
Не знаю. А далі ми йдемо знову на пляж купатися, тому що сьогодні останній день, треба добре накупатися, тому що завтра зранку ми вже повинні виїхати в аеропорт. Коротше. Коротше, ми цілий день купалися, знову нічого не робили, дуже у нас цікавий інформативний влог. І ми зараз їмо ось такі креветочки великі.
Ось вже десять хвилин першого ми купили дьонер, ми в центрі дивимося на яхти.
А ще мені браслет купили.
Щас, щас. А Соня вже небось вдома спить.
І браслет купили. Такі. Як у Соні, в, то, в тому же магазині, але інший.
Ой. Да. Що, смачна? Шаурма ця.
Хліб вкусний. Да.
Папі сіки пай, сіки пай, буро було бай.
Зараз куштувати.
Вона вона дає, вона вона дає. Ой, це ж буде во влозі, йома. Не виставляй Соня. Ой, смачно.
Угу.
Все, виключаємо, да?
Угу.
Всім привіт, це вже новий день. Сьогодні останній день, як ми на Корфу. Сьогодні ми проснулися о восьмій ранку, поснідали і пішли купатися. Покупалися десь півгодини і все, тому що вода була холодна. І Лев з батьками пішов купатися далі, а ми з Сонею вирішили піти в центр. Але в нас мало часу залишилося, тому ми підемо тільки в магазин і купимо попити нам до гурусу. І все. І ми в чотирнадцять вже будемо видвигатися в аеропорт. Ми тільки що були в цьому магазині з Сонією. Дивилися там одяг, і в нас залишилося п'ять хвилин, щоб дійти додому, а ми ще в центрі. Буває. Ми, коротше, коли з Сонією прийшли додому, запізнилися на тридцять хвилин, а зараз ми йдемо в аеропорт. Ми поїли, все зібрали і от ідемо. Дивіться, це Соня. Ми вже в аеропорту, вже пробилися, йдемо в літак.
Побилися.
Пробилися. Автобусик.
Что, Соня, первое впечатление Германии. Я заснял, как ты бежала для влога. А ну, Соні, як вам? А?
Пошли в туалет, будем переодеваться.
Плохо. Плохо? Ты?
Ой, мне тошнило там, капец.
Ну. Мне нормально.
Була сильна турбулентність.
Нифига.
Я все время
А.
Ребятки, їдемо додому, купили всім по дьонеру. Дивіться, яка вкуснятина. А то у нас тут остановка в Магдебургі, пересадка. Ми зараз хочемо в туалет піти, давайте. Але воно коштує один євро, давайте. Ми на законі. Там ще прибиральниця. Все відео підійшло до кінця, тож
Зустрінемось у нових відео, мабуть, із Ірландії.